І знову в студії я, Інна, і знову для вас у нас є просто мега шикарна пропозиція. Це такий універсальний посуд, ось такі тарілочки, салатниці. А я чомусь відразу подумала про супчик, знаєте, щоб в них було дуже приємно їсти. До речі, ви бачили наші чашки, квіти, так? Можливо, хто не бачив, якщо нас дивиться не в прямому ефірі, а в запису буде дивитися, так, то знаходьте з чашками, також дивіться, того, що ну, ці тарілочки, вони просто ідеально виглядають з квіточками і, знаєте, хочеться зібрати всю колекцію квітів у своєму будинку, на своїй кухні. Я коли побачила, знову ж таки, на графіці відео, яке знімав наш оператор Дмитро, готуючись до ефірів, коли побачила ці тарілочки, я подумала, ну, дуже красиво, дуже красиво, а які вони цікаво за об'ємом. А коли побачила в студії, дивіться, вони просто величезні, вони дійсно величезні. Тут така тарілочка, якщо там для салатниця так на стіл поставити, дуже красиво, до речі, буде, або користуватися кожен день собі взяти, налити супчика, наприклад, і ось так з задоволенням собі їсти, так, або бульйончика, або те, що ви полюбляєте, або рагу. Тобто користуватися можна багато для чого. Знову ж таки, серія елітної кераміки, товстелезної, я б сказала, об'ємної, так, того, що тут, бачите, така кераміка, що не буде битися не буде сколів при першому, знаєте, ну, трошки там десь вронили, трошки, ага, їх 12, їх небагато, дівчата, їх небагато, всього 12 штучок, 12, так, це дві салатниці, так, які йдуть об'ємом аж, увага, 900 мілілітрів. Вау! Чекайте, в нас є ще чашка? А це дуже таки приємно. Так, слухайте, ось такий подаруночок. Вау! Дивіться, до речі, 500 мілілітрів. Ми колись з колегами обговорювали, з пані продюсером Наталкою ми обговорювали те, що ми любимо пити чай. Це правда. От багато хто п'є каву, так, кавоман. Я каву теж люблю, але дозволяю собі її пити одну чашку в день десь в першій половині дня. Так, ось. А чай я люблю і зелений, і чорний, і трав'яний, і ягідний, і просто там вареничка і з медом, з лимоном. Обожнюю чаї. Я собі завжди роблю величезну чашку. І про це розповідала пані Наталці.
Пані Наталя мені каже, я теж. Тобто, знаєте, виявляється, не одна я так люблю чай, що я собі відразу роблю, мій чоловік знає, він чай не дуже любить пити. Коли я прошу зробити йому чай, він, буває, робить мені по дві чашки 0,5 літра, так, або 500 мілілітрів. От я відразу згадала себе і відразу уявила себе, як я з задоволенням п'ю з такої чашки, вона йде у подарунок. Вже бачу, що за кількість вже змінилася вже 10, тобто два комплекти встигли придбати і отримати ось такий подарунок чашку. Дивіться, яка вона красуня всередині. Дивіться, яка товстелезна кераміка. Так, пан Олекса, а що ви мене не попереджаєте, що в нас зниження вартості? Я ж раптом <laughs> подивилася на графіку і побачила, що 699 гривень. Це такий сюрприз ви нам зробили, так? А мені цікаво, чи довго я отак розповідаю, не знаючи про те, що у нас вже вартість на цей комплект 699 гривень. Дівчата, будь ласка, реагуйте, реагуйте на цю вартість, того що я хочу нагадати, що якщо ви замовляєте дві пропозиції, ви отримуєте знижку в 100 гривень, дві пропозиції в ефірі. Це можуть бути два лоти, різних лоти з нашого ефіру, або два лоти того самого товару, так, тієї самої пропозиції. Вже 8 комплектів. Нагадаю для вас, що ви замовляєте ось такі дві салатниці за 699 гривень і отримуєте надзвичайну чашку 500 мл у подарунок. Подивіться на цю красу. Подивіться, наскільки красиво буде виглядати ваша кухня. Я хочу зробити ось так, подивитися, як воно виглядає, так, щоб для економії простору. Дивіться, яка краса. Вау! Ну просто неймовірно. А як приємно торкатися до цих тарілочок. Дівчата, ви б знали, наскільки вони гладесенькі, наскільки якісно зроблена пропозиція, наскільки, подивіться, кераміка, так, загартована кераміка, наскільки товсті, товсті стіночки, от я так відчуваю, тобто не тоненька, так, не те, що так в руки взяла. Ви знаєте, я колись розповідала історію, у мене були такі прикольні дуже фужери, так, і я їх мила, і вони були такі дуже тоненькі, дуже тоненькі, дуже красиві, високі, сучасні. І ви знаєте, в мене в руці він просто зламався. Отак, скло, воно розкололося. Я була в шоці. Тим більше я купувала в магазині, який, ну, я не буду його називати, але який досить відомий. Ну, тобто, ви уявіть собі, я нічого не тиснула, не била, він просто в мене в руках отак от розвалився на дві частини.
Я розумію, що коли я бачу ось такі товстелезні, так, він був тоненький, я на цьому наголошую. Коли я бачу таку товстелезну кераміку, ось таку, що дійсно, ну, я думаю, що видно неозброєним оком, наскільки вона така об'ємна, так, я розумію, мої хороші, я розумію, що це буде довговічний посуд. Я розумію, що це буде довговічна наша атрибутика на кухні, що ви можете користуватися, що ви можете без докорів сумління купити це у подарунок, знаючи, що людина буде користуватися роками. Так, наскільки я розумію, 6 комплектів – це дуже мало. І у нас, ага, у нас не буде. Вже 5. І в нас не буде, до речі, цих салатниць вже точно немає виробника. Так, мені про це повідомлено, вже їх точно не буде. В дозамовленні вони просто не з'являться. Так? Ви можете побачити їх ще в нас в записі на Ютубі, в Інстаграмі, але в дозамовленні, в наступних ефірах вони просто вже не з'являться в нашій студії. До речі, ось, як кажуть, про вовка, промовка. Бачимо з вами QR-код, скануйте на камеру, переходьте, долучайтеся до нашої спільноти, ставте вподобайки, дивіться всі наші ефіри, не підлаштовуючись за часом, просто сидячи, лежачи на дивані, займаючись хатніми справами і знову ж таки робіть замовлення, тому що ми з прямих ефірів залишаємо фактично велику частину наших пропозицій якраз для того, щоб ви з комфортом могли замовляти це в будь-який час. Ну що ж, мої красуночки, ми крокуємо з вами далі. Не перемикайте канал, я скоро до вас повернуся.